Друзі, всім привіт! Сьогодні є бажання записати коротке слово підбадьорення з Німеччини, з Мюнхена, з аеропорту. Зараз буду мати виліт до Румунії, але маю е, такий нетривалий час для е, того, щоб підбадьорити вас в слові і самому збудуватися. Насправді, коли я щось проповідую, я сам відчуваю атмосферу цього післання, і це післання будує мене. Ось, і виникло таке бажання, маючи годинку часу, очікуючи свого рейсу, поділитися словом, яке збудує мене, як я вже сказав, і буде корисним для всіх, хто його послухає. Знаєте, про що я щас, про що я зараз думаю? Я зараз думаю про е, духовну силу. Духовна сила – це е, небесна сила. І якщо ми е, уважно почитаємо Писання, ми побачимо, що деколи духовні речі, вони пов'язані нібито з недуховними. Але це не так. Пам'ятаєте, в книзі пророка Неємії, восьмому розділі, десятому вірші написано, що радість Господі – це наша сила. Знаєте, деякі люди, особливо в християнських колах, вважають радість недуховною, ну, якоюсь плотською втіхою. Але радість – це плід духа, відродженого духа. І також радість є духовною силою. Давайте подумаємо сьогодні про те, чи є радість в нашому житті і чи вона живить нас, тобто чи на, на, наповнює вона нас е, небесами. Тому що радість – це небесна сила, це духовна сила, це та сила, яка допомагає нам стояти в будь-який час. Пророк Наум колись сказав, що якщо я втрачу все, кошара не дасть приплоду, не буде плодів на смокві, і тоді я буду радіти, величати мого Господа. Тобто радість – це наше рішення, радіти – це наше рішення, і основа нашого рішення, або такого рішення, є вірність Божа, або Його присутність в нашому житті. Якщо з нами Бог, то у нас є завжди причина для радості, навіть якщо щось навколо йде не так. І я вірю, брати та сестри, що церква останнього часу буде жити у силі цього відкриття. Якщо ми це не зрозуміємо, ми будемо е, приречені на постійні е, коливання, на е, шторми, які будуть носити нас в один бік, в інший бік. І ці шторми в кінці кінців можуть розбити наші надії, наші плани і так далі. Але коли у нас є небесна радість, нам не потрібно щось ззовні. Ми будемо на сто відсотків впевнені, що ззовні це результат нашого внутрішнього стану. Тобто Ми з вами отримуємо силу з джерела. Отець помазав Ісуса Христа оливою радості більше всіх людей на землі. І ось наше джерело якраз є Ісус Христос. Ми черпаємо від Нього. Дивлячись на Нього, на Ісуса Христа, на е, начальника, виконавця нашої віри, ми е, бачимо перспективу благословенного життя. Ми бачимо саме це благословенне життя. І у нас є причина для радості. Є така прекрасна пісня «У мене, у мене є причина для радості». Якщо у мене є причина для радості, то е, ніщо не викраде е, цей прекрасний стан, який наповнює мене силою. Сила моя в Бозі, тому в мене є радість. Якщо в мене є радість небесної якості, в мене є сила. Це взаємозаміняємі речі, і якщо ми це розуміємо, то ми будемо е, дивитися в майбутнє, е, не бачачи там поразок, не бачачи там смутку, не бачачи там е, якогось, е, е, якоїсь пастки. І я знаю, що сьогодні багато людей е, так не думають. Вони звикли думати, що, ну, що все добре, коли ми це бачимо. Але віра бачить невидиме. Віра не, не орієнтується тільки на те, що сьогодні е, бачать мої очі. Ми бачимо оком віри і ми бачимо Божим поглядом. Коли ми бачимо те, що бачить Бог, ми не бачимо поразки, тому що Бог не терпить поразки. І тому озбройтесь сьогодні цією думкою. В вашому житті повинна бути духовна сила. Ви маєте сьогодні прийняти рішення радіти в Господі. Це можна зробити вірою. Ви можете вірою сказати: Господь, я дякую тобі за те, що ти в моєму житті є, за те, що ти е, даєш мені дихання, за те, що є люди, які є навколо мене. Подяка – це вираження нашої віри, і е, саме вона випрацьовує е, справжньої якості е, радість, небесної якості радість в нашому житті. Не просто радість від зовнішніх речей, а радість від Божої присутності і від Його вірності. Божого благословення, і наповнюйтесь вірою і, відповідно, духовною силою, радістю з небес. Божого благословення ще раз і до нових зустрічей.